Одна гілочка, ти, в принципі, можна заробляти добре, жити класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду. І люди заробляють, ви ще й людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємося, ніяких там казино чи якоїсь такої історії. Це з одна причина, ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. Типу, отак. Не виглядає, як воно виглядає в інстаграмі. У мене є моменти, коли я сижу, втикаю, коли у мене депресія, коли я сижу там кашу їм, і у мене там, я не знаю, борода замазана в ту кашу. Ну хто таке буде виставляти в інстаграм? І є моменти, коли в мене ну, мільйони на рахунку, я сижу і думаю, що його вообще в цій житті далі?
Ще один мільйон.
Що його робити? Або, ну, навірно, треба мільярд вже заробити, щоб радуватися, чи що, чи де мені їх потратити. Ну, така от історія. І в цьому проблема соцмереж. Ніхто не показує, як їм фігово. Нещодавно тільки нарешті почалась історія, що люди кажуть собі, я дозволяю собі вже нічого в цій житті не добитися, нічого не делать, просто жити щасливо, відпустити, відчепитися від самого себе. Раніше цього не було. Тобто ідеально вилизана картинка і так далі.
Ну, це можуть сказати ті люди, які мають якийсь пасивний дохід.
Дійшли. Дійшли.
Дійшли.
Дійшли. Ну, Да.
Ти дійшов до цього?
Та я давно вже до цього, я ще до війни дійшов. Тобто у мене була така історія, я вже до війни був мільйонером. Як війна, то ясно, це все втратилось, бо ніякої роботи, нічого. Ну, збереження, звісно, були, я на них і жив. Я дуже швидко з джоб-центра спетляв в Німеччину. Тобто я шукав, що мені далі робити. І я пробував там в театр чи якусь таку історію. Потім я зрозумів, що це все чепуха, особливо в Європі з цими податками, налогами і так далі. Я знов просто переформатував всю свою історію, знов вийшов на мільйони і все чітко, типу, так в мене пішло. Сказати,
На різну з них треба платити гроші, щоб зайти.